Щиро вітаємо, щиро вітаємо. Що ви такі довольні? Субота.
Вихідний день.
Вихідний день. І нарешті перший білий. Брате, коли знімаєш свої фільми, треба знімати неподвижно.
Так. Кожен свою Історію.
Запрошуємо на наші канали. Андрій і Олександр Пошукайло. І от ми вже пошукали і знайшли. Ха-ха-ха. Підходимо ближче, і ось він. Великий буханець. О, брате.
Абзац.
О, Ви подивіться, як треба знімати його.
Гарний.
З білою каймою. Ух.
Нога яка.
Ого.
Вогонь.
Вогник. Скільки? 200 є?
250.
Клади собі, щоб тобі важче було, а то взяв чохли. Я чохли взяв під удочки. Ми ще й риби наловимо сьогодні. Да, брате?
Точно.
Ну ось, цілуй вже, цілуй. Свіжак. Клади в собі в пусте відро. Клади.
Не мій.
Ну давай быстро. В моє пусте відро клади. Вау. Я взяв побільше відришка. Хе-хе-хе. Ура! Ура! Знайшли першу. Крупняк. Те, що я люблю. Під одним із дубов почали рости гриби, які ще я тут не збирав. Повірите? Це польський гриб. Подивіться.
От єдине именно цей пригорочок на ньому ростуть. Хтось посіяв. Ну і шампіньйони.
Шампіньйони хтось посіяв, бачите, бідні. Ні, я б сказав би, що це не поляк, а це як його.
Ні, поляк.
Польський?
Да.
Ну, Бог з ним. Хай буде польський. Бачите, шампіньйони отакі. Польський так польський. Ох і іспарення. Підемо далі. Польських я тут взагалі ніколи не збирав в цих ямках. Ну класно. Класно. Продовжуємо, продовжуємо. Я теж кантер візьму теж. Я кантер взяв.
Зараз продовжуємо. Да. Да, це ж фантастика.
В цьому році під цим дубом жодного ще не знайшов. Не знав, що вони будуть.
Скільки там у тебе? Три? П'ять.
Вже багато.
Та яке багато. Боже ж ти мій. Якщо тому 200 грамів, то цьому ж гри 350. Ух! Ух, репнутий. Звісно. <laughs> Цілуй опять мого гриба.
Ні, твій.
Мой, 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 такий крик. Мой, мой, мой. Мої кричу. Не зря я 10-літровий взяв. Не зря. Женя, Женя, де ти ходиш? О, о, ой-ой-ой.
Заборонену зону.
Тихо, тихо.
Лопатів ніхто не відміняв.
Шлапаків ніхто не відміняв. Дивіться. 10-літрове відро. Два більше першого. А де маленькі, де ці ноготки?
Нема.
Немає. Супер.
От вони вискакують отакими.
Супер. Клас. Мало знімаю я красот українських. Географічно ми в центрі Києва. В парку. Красотень. Біля отого сухого ета теж.
За що я люблю природу? За цю красу.
Да, там уже озеро. Линами і карасями. Дивіться, які іриси. Прямо красота. Вже три білих. Кашка. Ну і зараз білі лізуть. Друг більше півсотні знайшов в ближніх дубах оцих, що йдемо ми. І брат знімає, і я знімаю. Гарно. Іріси. Да. Великий красивий шлапак.
Де?
А от. А ще один.
О.
І ще земля оця повилазила. О. О, кайф. Повезло б тим, які хотіли з нами піти. Всі б набрали. О. Он іще один торчить
Та де?
біля гілки.
Вон там біля сухої.
О, ага.
Да-да-да, ближче.
О.
Та да.
Ты посмотри, глыба яка.
Ого-го.
Так, блин.
Да, брате, 10 літрів я мало взяв. Надо було 20-літровий брати. Кайф. От прямо кайф. І ніжки у них тут такі товстелезні.
Мы когда-то вот с Лилькой сюда пришли, она уставшая была до потери пульса. А тут бабульки на это обедают.
Ага.
Мы такие раз сюда. Кругом. А их штук 8. Бабульки увидали, что мы белые срезаем. Давай к нам.
Дивіться, які красені. Прямо красені. Клас. Далі буде теж. Напали на маховиков. Брат их по-советски решеткой називають. Уже там їх 10.
Вон 3, а там 4.
Поможи мені зірвати, да підемо рибу ловити. Продовжується. Де ще?
Та не бери з коробаками, ти просто не дивись, яке неподобство.
Це я не беру. Неподобство.
Ти послухай.
Ой, клас. Да, це вже роздолбане воно.
Неподобство, де? Ти посмотри.
Ну, жалко.
Теж. Да, а взяти не можна.
А взяти не можна. А ми взяли. Для друзів. Маховики теж смачні. Бідненький, махонький. Да, порваний жерешок. Обидно. Но покльовку он дав нам тут приємно. Скільки? 200 грам немає.
Та є.
Може 300. Порвала жабри. Це десенка, це кукрі. І це почти на паузі. Значить, їх тут повно. Отпустить не получится. Бачите, кров помре. Обидно. Відкрилися ми сьогодні купальний сезон. Вода дуже тепла.
Хто відкрився, а хто ще ні.
Я відкрився. Обидно. Порвав жабри. Окровавився, здохне. Заберемо.
А я садок не взяв, блін.